Про історію породи. Батьківщиною фландра вважається Бельгія, тому його друга назва – бельгійський велетень. Перші записи про породу відносяться до 1860 року, але офіційних даних про її появу не існує. Думки дослідників розділилися, одні вважають, що перші представники породи з'явилися в xv столітті, інші схиляються до версії, що в xii столітті виведенням кроликів займалися у Фландрії. І до сих пір існує кілька версій походження тварин, одна з них ґрунтується на тому, що предками фландра були великі фламандські і аргентинські тварини. Інша-що схрещувалися не тільки аргентинці і фламандці, а й кролики з Патагонії. Є і третя версія, за якою фландр є далеким нащадком кроликів з Аргентини, а саме з Патагонії, завезених в Європу ще в xii столітті. Порода не набула широкого поширення в Україні. Хоча в епоху Радянського Союзу вони завозилися у великій кількості для створення нових великих порід, підсумком селекції стало отримання сірого велетня і шиншили. Фотографія кролика породи фландр. В інших країнах завдяки кроликам фландр з'явилися англійські, німецькі та іспанські велетні. У Сполучених Штатах порода і зараз вважається дуже престижною. Її розводять у багатьох фермерських господарствах. Особливості та характеристики породи, хоча кролики не надто привабливі зовні, багато хто вважає їх ідеальними для розведення не тільки на фермах, але і в домашніх умовах. Кролики відносяться до м'ясо-шкуркового продуктивного типу, вага найбільш великих особин доходить до 10-12 кг. Тулуб у тварин довге, до 70 см. Голова пропорційна, вуха прямостоячі. Їх довжина доходить до 18-20 см, лапки потужні, передні і задні кінцівки пропорційні. Під підборіддям потужна складка, шерстка у велетнів не надто довга 3,5-4 см. Забарвлення може бути різним, зустрічається чорний, опаловий, сірий, димчастий, блакитний і навіть білий. У посліді буває в середньому 6-8 кроленят, до 8 місяців молодняк вже набирає вагу 6-7 кг, але забійне м'ясо становить всього 5-5, що не дуже вигідно. Хутро кролика теж не котирується, середня тривалість життя досягає 5 років, але в хороших умовах кролики живуть довше. Фландр цілком може стати домашнім вихованцем. Якщо є бажання завести кролика для дитини, бельгійський велетень буде хорошим варіантом. Велетні грайливі і нешкідливі, не схильні до конфліктів, вони навіть здатні відгукуватися свою кличку. Переваги та недоліки породи. У бельгійського велетня дуже багато достоїнств.
до яких відносять простоту в догляді, хороший імунітет, швидку пристосовність до зміни температури, спокійний характер, невимогливість до їжі, швидку пристосовність до нового раціону, високу народжуваність і низький відсоток мертвонароджених, високий відсоток виживання потомства, можливість вирощування на м'ясо і шкури і як домашніх вихованців. Мінусів небагато, але вони теж є: вживання великої кількості їжі, що не відповідає виходу м'яса, не надто висока якість шкурок, схильність до захворювань кінцівок, зміст фландра. Якщо фландра містити в домашніх умовах, необхідно дотримання певних норм, орієнтуючись на них, можна не тільки зберегти здоров'я, але і збільшити тривалість життя вихованця. На фото кролик фландр, будиночок для кролика, через великих розмірів вихованців, клітку для них роблять значним. Оптимально 1 1 0 1 0 0 5 0. У такому житлі звір буде відчувати себе комфортно. Якщо очікується потомство, то кролиці надають житло ще більше 1 8 0 1 0 0. Висоту залишають такий же підлогу у вигляді решітки з піддоном внизу. Не найкращий варіант для кролика – велетня. В ідеалі підлогу роблять гладким, а на нього накидають сіно. Ще краще створити підстилку з двох компонентів, внизу насипати тирсу, а зверху покласти сіно. Важливі атрибути – годівниця і поїлка. Годівницю в обов'язковому порядку роблять з важким дном, щоб тварина її не перекинуло. Житло для кролика в квартирі, для кролика-велетня, якого люди хочуть бачити компаньйоном, купувати або робити клітку не обов'язково. Клітку доведеться прибирати кожен день, щоб уникнути специфічного запаху. Досить просто відгородити кут в приміщенні, де він зможе вільно пересуватися, тільки тут є один нюанс – обов'язково натуральне покриття, штучне для тварини не підійде, у нього розвинеться пододерматит. Перед тим, як купувати кролика, також набувають ясла, лоток, важку миску, поїлку, іграшки і трапик. Він необхідний, щоб вести профілактику захворювань кінцівок, до яких особливо схильна порода. Харчування. Кролики відносяться до тих тварин, які люблять пожувати, щоб підтримувати процес. Фландрів годують 3 рази на добу, причому травою і сіном кролики не наїдяться, найголовніше для них зерно, але не зайвими будуть і овочі. Ранок починають з легкої розминки і в їжу йдуть соковиті корми і трохи комбікорму або зерна. В обідній час в ясла кладуть траву або сіно. Увечері кроликам дають зерно. Силос виходять з наступних норм на добу на дорослого кролика, влітку соковитий корм 150, зерно або комбікорм 150-180, трава 800, взимку, зерно 180, соковитий корм 200 г, сіно 150 г. Самочкам Положенні дають до 300 соковитого корму, а годуючим в 2 рази більше. Важлива складова раціону комбікорм. Для його приготування змішують макуха соняшнику і кукурудзу по 1 частини, 2 частини ячменю і 4 частини вівса. Якщо прирівнювати одну частину до 1 відра, з цього розрахунку додають кісткове борошно 5, сіль 3 чл, біоміцин 2 ч, годують тварин строго по годинах. Коренеплоди розрізають на невеликі шматочки, зелень подвіливають на сонечку, а зерно дроблять. Дуже важливо, щоб їжа була свіжою, якщо вводиться новий продукт, починають з невеликих порцій. Підтримка гігієни. Тут найголовніше вчасно чистити кролячий будиночок, щоб не дати розвиватися бактеріям, грибку і комахам. Приміщення прибирають кожен раз, коли починає з'являтися неприємний запах, обробляють паяльною лампою, потім дезінфікують. Подібна обробка допоможе зберегти здоров'я кроликів, чи потрібно вигулювати. Кролик не собака і в регулярному вигулі не потребує, він без проблем буде жити в квартирі, досить виносити на кілька хвилин на балкон, подихати свіжим повітрям. Як розводити бельгійського велетня? Розведення кроликів вимагає певної підготовки, пов'язаної зі зміною раціону і підбором клітин. І самця, і самку переводять в будиночки великих розмірів, а в їжу вводять вітаміни, мінерали, самцям дають розпарене зерно. Схрещування. Схрещувати тварин не рекомендується лише восени. Під час линьки самки досягають статевої зрілості до 8 місяців, після цього готові до спаровування кожні 7 днів влітку і 10 взимку. Готовність самки визначається по нервовому напрузі і запалення статевих органів. Якщо кролиця не завагітніла, її підсаджують до самця вдруге і втретє. При настанні вагітності вона не підпустить до себе самця. Тоді її пересаджують знову в її клітку. Вагітність відтак, як самочка завагітніє, за нею стежать особливо уважно. Головне, щоб в цей період вона не нервувала і добре харчувалася, корми дають більше і весь час наливають свіжу воду. Якщо води не буде в найвідповідальніший момент, кролиця здатна загризти своїх новонароджених дитинчат. Фото кролика породи білий велетень. Не виключено, що самочці буде непросто, особливо якщо вона виношує дитинчат вперше. Токсикоз досить часте явище, з яким стикаються кролиці, якщо кролиця молода. Період виношування триває до 30 тижнів, у самок більш старшого віку, що мають вже не одне потомство, вагітність триває 30 тижнів, плодючість. Самі велетні вельми плідні і іноді приносять до 12 дитинчат відразу. Малюки з'являються на світ 100-грамовими, але за місяць досягають вже ваги 700-800 грамів.
Завдяки тому, що у матері багато молока, у перші півроку маса збільшується на 55,5 щомісяця. Як вибрати кроленяти? За кроленям краще відправитися до фермерів-професіоналів або в розплідник. Перевагу віддають активним звіряткам з гладким хутром. Дотримуйтесь кількох правил. Вік малюка не повинен бути менше 2 місяців. Тільки в цьому випадку вони набираються достатньо сил, щоб жити без мами. Краще, якщо мама малюка буде 2-3-річною самкою з достатньою кількістю молока. Багато що означає зовнішній вигляд, стан вовни, вух, очей. Чим хворіють фландри? Незважаючи на богатирські зростання, кролики схильні до захворювань, одна з найбільш поширених хвороб. Проблеми з суглобами, але є й інші проблеми. На фото кімнатний кролик велетень, довгі вуха кроликів схильні до обмороження, тому тварини потребують особливої турботи в сильні морози, погано кролики переносять і спеку. Тепловий удар для них не рідкість, виникають проблеми зі шкірою, особливо якщо використовуються решітки або штучне покриття. Інфекції фландри схильні менше, якщо їх вчасно вакцинувати, ризик інфекційних хвороб зводиться практично до нуля. Щеплення починають робити вже в 1 місяць. Тварин прищеплюють від геморою, міксоматозу, пастерелеза, далі їх повторюють щороку. Чи варто розводити в Україні? Велика частина фермерів схиляється до думки, що для розведення і сільського господарства фландри не найкраща порода, вони занадто ненажерливі, часто хворіють, занадто малий вихід м'яса, але зате кроликів дуже цінують як домашніх вихованців, вони спокійні, кумедні, розумні, їх навіть дресирують, і вони здатні виконувати найпростіші команди, відкликання. Костянтин з Липецька вирішив почати розводити фландрів зовсім недавно, хоча кролівництвом займається вже давно. Кролики дійсно гігантські і з одного виходить дуже пристойний шматок м'яса, так що не доводиться кожен раз бігати в магазин. Ще плюс в тому, що вони невибагливі і їдять все, що даси, якщо є домовленість про здачу шкурок, на них теж можна заробити. Так що фламандські гіганти зовсім непоганий варіант розведення. Валерій з Черкас розводить кроликів для душі. Він вважає, що бельгійські велетні не тільки величезні, але ще спокійні і тямущі, вони із задоволенням дають себе гладити і не прагнуть вистрибнути з клітки. Просто мрія, а не кролики їдять сіно, гілки, ячмінь, овес, вживають овочі та фрукти. Максим зі Старого Одеси не надто задоволений велетнями. Були проблеми з травленням. Одного разу загинув весь послід через холоди. Він вважає, що для України фландри не найкраща порода, вони непридатні для розведення, м'ясо смачне, але і у інших кролів не гірше укладення. Бельгійські велетні дуже цінуються в США, але в Україні у фермерів до них ставлення швидше негативне, ніж позитивне. Кроликам не дуже підходить український клімат і вони схильні до захворювань, їх шкурки теж не дуже цінуються на ринку. Зате в якості домашніх вихованців фландри завоювали визнання завдяки своєму розуму і поступливості.